Навчання є невід'ємною частиною студентського життя, але кожен підходить до цього по-різному. Stefanyk-TV вирішили дізнатися, скільки часу наші студенти витрачають на навчання поза університетом щодня.
Близько 3-4 годин.
А як студент, чим ви ще займаєтесь вдень?
Сижу в гуртожитку, <laughs> двіжую, вчусь.
Я витрачаю на навчання десь приблизно 2 годинки сідаю, можливо, роблю якісь перерви. Але так я люблю фотографувати, тому більше часу в мене уходить на моє хобі.
Ну, залежно від навантаження, але в загальному від 2 до, може бути, 6 годин. Ходжу на роботу, ну, це, звичайно, <laughs> від пар. І також недавно був на тренінгу з мінної небезпеки.
Більше всього на навчання, на вивчення нових слів саме з французької мови і, напевно, на вивчення нових правил з граматики, правил читання з фонетики. Це, напевно, залежить від предмету. З французької мови плюс-мінус 2-3 години, а з граматики, фонетики десь біля 5 годин, бо я вчу з нуля повністю і стараюсь приділяти як можна більше уваги.
Зазвичай десь коло години часу, може максимум дві. Зазвичай навчаюся тільки в університеті, а вдома відпочиваю.
Залежно, які пари попереду, тобто чи є семінар, чи лекція. В основному це 2-3 години, так, щоб я змогла далі після навчання вдома десь піти собі окремо прогулятися, вивільнити думки.
На навчання поза парами, то я витрачаю приблизно пару годинок на те, щоб підготуватись, наприклад, до наступного дня. Тобто якісь конспекти або якісь практичні роботи, які треба буде на парі саме. Тобто пару годинок.
Оскільки зранку я йду на навчання, також я ще працюю за спеціальністю, ну, близько 3 годин на день, 4.
Ілона Салій та Софія Цінник спеціально для Stefanyk-TV.